Так, готуємо бамію. Зірвали, промиваємо. Можна не мити, якщо вона в чистих умовах росте. У нас вона в чистих умовах, але ми її миємо. Так, далі ми відрізаємо цю верхушечку, цю їхню. Якщо дуже довго, розрізаємо так на куски, там сантиметрів 5-6. Як перевірити, що бамія ще хороша? Її потрібно малою рвати. Ну, так вийшло, що ми нарвали великої. І я вже різні методи пробував. Треба хвостик оцей ламати. Хруп, він зламався. Значить, бамія ще досить їстівна і добра. Якщо він вже не ламається, от йде так на ізгиб, і ви не можете зламати, він не хрупає, значить, вже таку бамію не варто. Бачите, вона набита зерном, дуже класно. Так, почистив бамію, тут вийшло рівно 2 кілограма. 2 кілограма, там і 3 грама чи 5 грам. Коротше, тут є от 2 кілограма. Коротше, що у нас вийшло по вазі? 2 кілограма бамії, 60 грам чеснока, 2,5 кілограма томатів і 800 грам цибулі. Знову ж таки, це дається на ваш смак. Більше чеснока хтось любить, більше цибулі, там більш томатно. Це робимо так ми, це не є критично. Помідор можна менше, там як кому виходить. Так, отака тушена цибулька. 200 мл олії. Додаємо сюди що? Чесночок. Додаємо чесночок. Так, хвилиночку потушили вже цибульку з чесночком. Цибульку перед цим підсолили. Даємо томат. Томату скільки там було? 2,5 кг, да, ми покришили. І це все тушиться. Скільки хвилин?
30 приблизно.
Да, з півгодинки до приготовлення такої маси. Так, півгодини протушились томати з цибулею, з чесночком, солею. Засипалась бамія, засипалось ще трошки, посолилось до смаку і дали каєнський мелений сушений перець. Так само до смаку. Хто скільки хоче, тому скільки давали, сказати не можу, кожен вирішує під свій смак. Да, можна пробувати більше дати, можна дати менше, вже як буде.
Півгодини.
Да, ще півгодини потрібно це все протушувати.
Няма-няма. Так от, пройшло ще десь півгодини, можливо, хвилин 40. Добавили ще цукру для смаку і оцту для закривання, щоб не стріляло. Хтось там аспірин дає чи що, ну це вже таке. От така консистенція його вийшла. Такий типу салата. Зараз будемо в стерильні банки набирати і закатувати на зиму. В банку набрали. Йдемо закатувати. Бам! Готово. Все. Так що закривайте і смакуйте цілу зиму смачні салати, корисні. Ну, сира вона корисніша, але це на зиму самий раз. Так, вийшло з того всього об'єму 4-літрові банки повні. І от стільки залишилось, що в банку не піде. Тут десь порядка, ну, на півлітрову банку десь залишилось ще ось тут. Ну, ми півлітр закривати не будемо, бо якби на цілу сім'ю це мало. Зараз з'їмо це. Все, дякую всім за перегляд. Смачного вам всім.